Скоро у вашого бойфренда чи чоловіка ювілей чи день народження, і ви не знаєте, що йому подарувати. А я вам порекомендую. Я стикнулася з таким самим питанням і випадково зайшла на сайт Модно так. Це сайт, де продають сумки жіночі, чоловічі та аксесуари до них. І я на ньому побачила ось таку гарну сумочку з чистої шкіри, багато карманів на замочках. І подумала, чому б не подарувати свому чоловіку на ДР. Силочку на цей магазин я лишу під цим відео. А зараз подивіться ще раз. З одної сторони, бачите, скільки карманів, з другої сторони так само є ручка, за яку можна триматися. Моєму чоловіку, наприклад, сподобалося. Рекомендую, і ви не пожалкуєте. Вашому коханому ця сумка дійсно сподобається. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і можна дизлайки. Це просуне мій канал і буде його розвивати. Всім па-па, до нової зустрічі!